Вітаю вас на своєму каналі розпаковок різних посилок. Сьогодні в мене, як бачите, ось така посилочка невелика мейкап. Дуже хочу вас попросити залишити коментар, чи вас цікавить розпаковочки з Єви, мейкапу, Простору, Васенсу. Мені це дуже важливо, чи їх взагалі робити, чи не робити. Так, а наразі хочу всім подякувати за те, що ви підписалися на мій канал, ставите лайки і коментуєте. А хто ще не підписався, то, будь ласка, обов'язково підпишіться. Так, значить, в мене 1604 гривні за товар. Ось так вам поближче, кого цікавить ціни. Так. Так, як бачите, товару в мене небагато. Нагадую, що онлайн завжди дешевше купляти всі товари. А ще є дуже класні бонуси, тому що дуже часто Єва, мейкап, вони ложать подаруночки всякі. Значить, ось такий в мене кондиціонер. Дуже класна фірма, називається вона Clever. Раніше вона була також на Єві, але зараз тільки на мейкапі. Я пробувала всі їхні різні лінійки, тому я прям рекомендую. У кого довге, пористе, кучеряве волосся для зволоження, прям супер. Ну, мені дуже подобається, це класно. Так, взяла ось такі гелі для ясен. Вони не супер дорогі, але були дуже класні знижечки. Кого цікавить, дивіться, значить, ще раз вам залишу цінник, можете собі подивитися. Також нагадую, що в описі я залишу для вас силочки на ці товари. Так, ось такий кремчик 60+. Ось такий 15 мл. Не знаю, був на акції, гарна ціна, десь 150 гривень. Так, ось такий також від Clever. Така сама, як і кондиціонер. Ще такий, от саме такий спрей для волосся я не пробувала. Але мені здається, на мейкапі більше 30 або 50 відгуків саме на цей спрей, і що він дуже класний. Я буду тестувати. Якщо вас цікавить, чи він класний або ні, я буду рада вам відповісти в коментарях, бо прям я вже, мабуть, коли ви дивитесь це відео, я його тестую і думаю, що він мені сподобається. Але подивимось.
Взяла ось такий скраб, він коштував десь 19 гривень. Мені він дуже подобається, я вже його використовувала, вистачає десь на два рази і дуже класно брати з собою в подорож. Тому рекомендую такі маленькі саме на подорож. Ну, а це мені мейкап поклав подаруночок. Ще раз нагадую, плюс того, що ви замовляєте онлайн, завжди можна отримати ось такий приємний бонус і знижечки онлайн завжди більше, ніж ви офлайн берете. А наразі всім дякую і до нових зустріч, па-па!